Привіт! Fossibot F102 – другий захищений смартфон компанії. І я здивувався тому, як він працює. Я думаю, додивившись до кінця цей огляд, багато з вас також здивуються. А чому тут дивуватись, окрім величезного ліхтаря на задній панелі? Ну, наприклад, акумулятору на 16500 мАч, наприклад, камері на 108 мегапікселів, яка дасть бій топовим юліфонам. Ну і так, тут ще й стереозвук, але про все по порядку. Так, Fossibot – це назва досить нестандартна і непритаманна для нашого регіону. Проте компанія і далі буде клепати свої захищені смартфони, а наша з вами справа їх оглядати і дивитись, що вони нам показують. Старт продажів смартфону F102 намічений на 21 серпня на AliExpress. Проте до того компанія Fossibot проводить певну активність, де будуть роздаватися 50 безкоштовних смарт-годинників. Посилання на цю активність і її умови будуть в описі під цим відео. А ще компанія Fossibot вирішила свої 10 смартфонів F102 роздати абсолютно безкоштовно. Вибиратись будуть серед покупців на AliExpress люди, і вибиратись буде 8, 88, 188 замовлення, і так аж до 888. Це, звичайно, лотерея. І я вам скажу, непогано так у них очікування щодо кількості проданих смартфонів, але побажаємо їм успіху, тому що смартфон дійсно непоганий. Посилання на AliExpress в описі, ну а ми починаємо сам огляд. Виглядає смартфон дуже непогано. Я відразу прочитав тут схожі зі смартфонами Oukitel WP6 і WP19. Але це окремий бренд, а не суббренд Oukitel. Що по захисту? Це один із небагатьох випадків, коли виробник сам попросив мене жорстко протестувати смартфон, але я йому пояснив, що тестувати так кожен смартфон немає сенсу. Але все ж мінімальний набір тестів я зробив. Це занурення у воду, причому не плавне, ну а ви самі все бачили. Смартфон після води чудово себе поводить. Екран досить чутливий, треба просто його протерти і все, він працює. Приїхавши додому із заміських зйомок, я звичайно ж промив смартфон холодною водою, а потім підсушив феном. І звичайно ж нічого поганого зі смартфоном не сталося. Він працює як новий. Ніяких слідів проникнення води всередину немає. Щодо ліхтарика, на максимальному режимі світіння виробник заявляє 500 люмен, і це багато. Для освітлення невеликої кімнати точно вистачить. При цьому мені дуже подобається, як реалізовано керування за допомогою кнопочки на торці. Якщо зажати кнопку на секунду, ліхтар вмикається і таким же чином вимикається. А якщо робити одиночні натиски, то ліхтар змінює потужність світла покроково. І це дуже зручно. Правда, хотілося б, щоб він спочатку найменшу потужність давав, а то ліпить відразу як прожектор. Не завжди ж це потрібно. Захист корпусу, ліхтарик, за це реально смартфоновий плюс.
Ну що ж, Fossibot F102. Маємо гарну дуже оранжеву коробку, маємо сам смартфон з величезним ліхтариком, і перше, що я хочу показати вам, це його вага. Щоб ви розуміли, це пів кілограми. Тобто смартфон, звичайно, великий, він товстий, більше 2 см його товщина, але це все зрозуміло, тому що смартфон має насправді величезний акумулятор, тому і такі відповідні габарити. І, друзі, не знаю, як вам, а от мені цей смартфон по дизайну просто супер-супер подобається. Так, в ньому є впізнавані риси деяких інших смартфонів, які вже були випущені на ринку, але все одно щось в ньому є. Не знаю, щось в ньому мене, наприклад, чіпляє. Тут у нас кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, ліхтарик запускати можна, що ви вже бачили. Тут кнопка зі сканером відбитків пальців, кнопки блокування, зверху динамік, знизу ще один динамік. Тобто ми тут маємо стереозвук, і зараз я пропоную вам про це поговорити. Для мене один момент був трошки незрозумілий, чому нижній динамік тут, як зазвичай, він має бути басовитіший, так, а зверху це просто пищалка. Але ні, саме тут верхній динамік більш об'ємний, насичений, а це просто пищалка. Ну, ось так. Ну, але нічого страшного, коли ви будете тримати смартфон ось так, вам все одно з якоїсь сторони воно буде бахкати, чи не так?
Repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. 'Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name.
To break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like.
Тож, візуально ми смартфон подивились, подивились його ліхтарик досить непоганий. Ну а тепер давайте заглиблюватись безпосередньо всередину смартфону. Будемо говорити про залізо, тому що залізо тут більш ніж достойне, враховуючи те, за яку ціну будуть продавати цей смартфон. Ну що ж, тепер про залізо, друзі. Процесор, платформа Helio G99, який ви бачили вже в десятках захищених смартфонів, і для середнього цінового класу це реально топ-процесор, він хороший. 12 ГБ оперативки, тобто по максимуму, що підтримує процесор, 256 ГБ постійної пам'яті тут поставили. NFC, звичайно ж, модуль є, режим підводної зйомки тут є, передача даних, запис екрану, все, що необхідне, також в шторці меню, всі прикольчики, які є в захищених смартфонах, тут вони також присутні, це дуже класно. Але ж однією із основних фішок також являється акумулятор на 16,5 тисяч мАч. Тож скільки цей смартфон може дивитись відео на максимальній яскравості при 120 Гц? 22,5 години. В мене вийшов ось такий показник. Я не скажу, що це рекорд, абсолютно ні, тому що, наприклад, той же ж Oukitel WP19 трошечки буде в цьому плані кращий, але ми говоримо тільки про відео. Якщо в цілому брати те, як ви будете користуватись смартфоном, ви будете користуватись і месенджерами, і браузером, можливо, іграми, і також ютубом, дзвінками. Якщо в цілому взяти все разом, то цей смартфон 3 доби спокійно вас пропрацює в звичайному вашому режимі, не треба нічого заощаджувати. Звичайно ж, ніяких проблем зі швидкістю роботи в смартфону немає і бути не може, тому що хороше залізо, 13-й Android, і я скажу, що я приємно здивований тим, як в цілому цей смартфон працює. Мені все подобається.
Є можливість налаштувати кнопочку, яка знаходиться збоку. Ну, в принципі, для вас це точно не нове, в багатьох броніках таке є. Є у нас режим в перчатках, в рукавичках. Є також в меню пункт Memory Expansion, де ви можете розширити вашу оперативну пам'ять, додавши 8 ГБ, тобто у вас буде 20 ГБ. Це, в принципі, робити я не раджу, сенсу з цього мало. Тобто, в цілому, хороший такий бадьорий, приємний по відчуттях, приємний в роботі апарат, в якому є багато чого цікавого. Також є ящик з інструментами. До речі, оцей ліхтарик – це звичайний ліхтарик. Це саме той ліхтарик, який знаходиться ось тут. А якщо ви хочете включити великий ліхтарик, у вас є декілька варіантів. Перше – це кнопка, як вона працює, я вам вже показав раніше. Другий момент – це знайти на робочому столі додаток, ось він, Camping Light. Ну і третє – це зайти в шторку меню, і тут також є Camping Light. Тобто, бачите, варіантів безліч. Тож, зараз перед вами Asphalt 9. Гра поставлена в нас на максимальне налаштування графіки. І я думаю, що ви бачите, ніяких проблем абсолютно з грою ви не знайдете. Грати можна спокійно. Тобто в плані продуктивності Helio G99 на даний момент це процесор, який, по суті, дозволяє вам все. Можете грати без проблем. Дисплей у смартфоні точно не гірший, ніж у самих топових захищених смартфонів. За це однозначно плюс виробнику. Що на папері, що вживу, дисплей просто клас. Так, якщо ви поціновувач якісної картинки, то Fossibot F102 – це смартфон для вас. Маємо діагональ 6,58 дюймів, Full HD+ роздільну здатність і частоту оновлення в 120 Гц. На практиці дійсно виглядає це досить непогано. Огляд я, до речі, знімаю далеко не на максимальній яскравості. Смартфон мене задовольняє ну просто по всім характеристикам. От чесно, доволі рідко бачиш прям такі смартфони. Це в основному в юліфонах, що до них прям ну взагалі претензій нема, а і ще й в Blackview сучасних також. Але Fossibot мене також приємно цим порадував. Якщо ви любите дивитись відосики, ютубчик, фільми і так далі, і в цілому користуєтесь часто на вулиці смартфоном, де палюче сонце, де треба великий рівень, високий рівень, точніше, яскравості, то цей смартфон, я думаю, вас задовільнить. Тут непогані кути огляду, тут більш ніж достатньо яскравості, насправді. Ну і зображення, як ви бачите, по кольорам абсолютно ідеальне. Не можу сказати, що тут є якісь недоліки. Просто хороша матриця. Якщо зайти в меню дисплею в налаштуваннях, то тут ми не побачимо ніяких налаштувань, що стосуються насиченості, передачі кольору і так далі. Тут цього всього немає. Просто можемо виставити частоту оновлення, заставка, там, час заблокованого екрану і так далі. Так, до речі, забув сказати, в смартфоні є датчик пропущених сповіщень. Якщо ми зайдемо в пункт індикатор, то ми побачимо, що під які події ми можемо його запрограмувати. Та й в цілому я хочу сказати, що меню досить добре тут перекладене. Тут є, звичайно, пункти, які на англійській мові, але вони в більшості смартфонів реально ось ці пункти будуть на англійській мові. А в цілому, ось ви, наприклад, заходите навіть в ті ж самі шпалери, де вони там фонові малюнки. Тут немає, як в деяких смартфонах, уже не пам'ятаю в кого, написано прям обої з буквою «Ї». Це <laughs> взагалі що за переклад? Тут такого немає, тут реально хороший переклад. Мені це подобається.
Представник виробника Fossibot, який зі мною спілкується щодо огляду цього смартфону, запропонував мені декілька ключових точок, від яких треба відштовхуватись при написанні сценарію до цього відео. І однією з таких точок стала камера. Для мене було дивно, що новий бренд так сильно заявляє про свої фотоможливості. І насправді до цієї камери я ставився досить скептично. Але вона точно перевершила всі мої очікування, я думаю, ваші також перевершить. Так, звичайно ж, про відеозйомку тут багато чого хорошого говорити не доводиться, тому що всі ми знаємо, захищені смартфони дуже слабкі в плані зйомки відео. Це і стабілізації, і чіткості стосується просто всього. І запис звуку туди ж. Але якщо говорити про фото, то Fossibot F102 – це те, що вам потрібно. Давайте покажу. Так, зараз я вам все покажу по прикладах фото, але зараз трошечки давайте по меню камери, як зазвичай, пройдемося по режимах, щоб ви розуміли, що це за смартфон, що в ньому цікавого є. По-перше, пункт зображення. Також, бачите, він перекладений чудово, тут проблем немає. Режим 108 мегапікселів знаходиться у нас ось тут окремо. Режим більше, тут взагалі ціла купа всього. Окремо, до речі, нагадую, у нас камера для макрозйомки, макрорежим є, режим панорама, боке, прорежим, портрет. Все, що необхідне, тут реально є. Режим нічна зйомка також тут присутній, приклади фоток я вам скоро покажу. Якщо зайти в налаштування відео, на жаль, хотілося б бачити стабілізацію, це було б взагалі круто. Але тут її немає. Максимальна роздільна здатність 2К. Щодо зображення, то тут, як ви розумієте, 108 мегапікселів максимальна роздільна здатність. Якщо зайти в зображення, налаштування, що тут цікавого є, тут, в принципі, все стандартно. З цього режиму може максимум робити 16 мегапіксельні фотографії. Ну, але всі приклади, які я зараз буду вам показувати, щоб ви, так сказати, здивувалися, то вони, звичайно ж, всі зроблені в 108 мегапіксельній камері. І ще одна поправочка. Робити фото в 108 мегапікселях краще в денному освітленні, на дворі або в місцях, де у вас багато лампочок. Я не знаю, як вам ще сказати. Коротше, там, де багато світла. Тому що якщо 108 мегапікселів, от, звичайно, коли на дворі там дощ, а ви щось в квартирі хочете сфоткати, краще фоткайте от так в звичайному режимі. Тому що 108 мегапікселів у вас точно не вийде кращим по якості, ніж в звичайному режимі. Ну що ж, давайте тепер покажу, що саме мене здивувало в цьому смартфоні в плані камери.
Привіт. Fossibot F102. Знімаємо відео. В налаштуваннях в смартфоні немає у нас ніякої стабілізації. Зараз хоч про фокус подивимося, як у нас із швидкістю фокусу. По-моєму, моментальний. Ну, а те, як записує звук, це вже ви самі, будь ласка, перевіряйте. Ну і, звичайно ж, ми трошки пройдемося.
Трошки пересвічує, начебто. Але в цілому бачить, куди фокусуватись, бачите, не втрачає фокус. Ну і отак от в цілому, бачите, вночі. Тобто, щоб ви розуміли, от реально за кадром зараз повністю темрява. Повністю. І от так, бачите, ви бачите зображення. Прикольно? Прикольно. Відстань, якщо на дворі знімати, метрів до 10, більш-менш якийсь об'єкт ви помітите, зрозумієте, що це за об'єкт. Бачите, навіть таке відчуття, що навіть тінь на стінці. Ну, але я цього всього не бачу. Це бачите тільки ви, ну, тобто камера це все бачить. Я бачу просто чорну стінку. Я навіть свою руку зараз не бачу.
Відео ви подивились, але давайте сконцентруємось на фотоможливостях. 108-мегапіксельна камера тут дійсно використовує всю свою потужність. Тут чіткість фото навіть після зумування фактично не міняється. Найбільше мене здивувала відсутність будь-яких артефактів та засвічених контурів, що часто буває в конкурентів. Правда, невеликий цифровий шум все ж ви можете побачити, але це якщо фото зроблене не в достатніх умовах освітлення. Тут фото виглядають супер чіткими та промальованими до дрібниць, он навіть комара роздивитись можна на ліхтарю машини. Хороше фокусування, чудова чіткість, так, не без засвітів у випадку з селфі, але то можна пробачити. В цілому ж я в шоці, дійсно гарні фото, з хорошою деталізацією і взагалі без претензій по якості за ці гроші.
Як ви побачили, в смартфоні дійсно є багато цікавих моментів. Це і акумулятор, це і величезний ліхтарик, і, як виявилось, камера основна. Цей смартфон, як і бренд Fossibot в цілому, в Україні широко не представлений. Це новачок на ринку. Моя ж місія допомогти їм стати більш популярними, і я з радістю їм це буду допомагати. Тому що смартфон, конкретно цей, мене дуже здивував. Не знаю, що буде далі, але F102 модель – це те, що можна радити. Якщо у вас залишились якісь питання щодо цього смартфону, обов'язково задавайте їх в коментарях. І раджу вам бути підписаним на цей канал, якщо дивитесь його, адже тут багато цікавих новинок, і щоб їх не пропустити, треба підписатись. Будемо на зв'язку, друзі. Бувайте!